Мої вітання, граждане бандиты. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Доставка 55 гривень. 2 килограмма 40, 400 грамм, наверное. Щось такое. Сейчас мы откроем її і подивимося, що ми купляємо на аукціоні VIOLITY. І вам советую зарегистрироваться, набирать баллы. Тоді у вас не буде проблем з доставкою. Так, ножик щось мене подвів. Открыли, бачите, яка класна упаковочка. Бумага, бумага, бумага. І вот. Кілограм деталей 50 гривень. Я взяв на аукціоні. Вот еще 1 кілограм. Тут 2 кілограма. Щось по 55 гривень вроде би, бо щось 110 за доставку. Ой, за все я заплатив. Сейчас я вам покажу, які вони приблизно, що тут. Так. Вот тут які-то більше імпортних, даже есть реле. Маркировочка 402. Що тут ще є такого? Ну, ось такі от детальки. І тут більш совєтських ми бачимо. О, даже одна така. Вона зверху лежала і тут зверху. Ну, тоже імпорт, воно одинакове, можна сказати. Вот такие детальки беру на аукционе VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментарии. Также советую наш Telegram-канал. Там мы хвастаемся своими находками як на копі, так і на барахолці, і на гуманітарці. Хто що знайшов, также купляємо і продаємо. Заходьте, ссылка тоже буде в комментариях і под видео. А аукцион VIOLITY рулить.